Як це об'єднання села 1 і села 2 буде відбуватися?
Об'єднуватись.
Я зразу кажу так, якщо на клітці буйвола написано слон, не вір очам своїм. Я дивлюся реально на життя. Тобто закон не прийнятий. Далі, було в міжсезоння, можна було ще раз його подати.
Ну,
Тобто не
Ні,
гаразд, але
прийнято.
потрібні системні дії,
сформулюйте, як це може бути.
Друга річ.
шановні колеги.
Я хочу сказати так, що перше, що можна зробити вже, це прийняти закон про зміни до статусу Києва, розділити повноваження адміністрації і виконкому. Якщо це буде зроблено, це легко дуже зробити, відповідні законопроекти зареєстровані у Верховній Раді. І це буде першим сигналом того, що йде не імітація реформи, а дійсно є розуміння. Друге, це дійсно цей законопроект, який давно відпрацьований, давно зроблений, всіма переговорений, але на якомусь рівні у адміністрації президента кажуть, ні, ні в якому разі є ризики.
Та не шукайте ви ворогів весь час в адміністрації президента.
Тому ні, я дуже добре знаю, про що робиться, тому що він мав бути поданий 3 тижні назад.
Ну слухайте, парламентарі повинні відповідати за свою діяльність.
Його не подали. Його не подали.
Парламентарі повинні відповідати за свою діяльність.
Причому його мали реєструвати навіть регіонали. Його не зареєстрували.
Пане Ганущак, останні 2 хвилини.
Тому я не вірю.
Давайте секундну паузу і
Добре, ви... Так, пане Ігоре.
Тільки що був оптиміст, тепер уже
поясніть нам.
Стоп.
став песиміст.
Ви, панове, у нас мало
Це
Я
часу.
страшне діло.
просто бачу реальні кроки адміністрації президента. І чітка, жорстка імітація.
Панове, от зараз ви перетворюєтеся знову
Єдине, що не можна зімітувати, це адмінкорупцію.